Добрий ранок. Гупає, падлюки по місту б'ють. Чесночний бустер. Так, ще на один раз осталося. Класна штука, надо заказати ще. Секундочку. Готово. Макуха з часником. Надо. Контрольне слово, ви знаєте. Але ми додамо крупної фракції, щоб карась погриз трошки. Мамалига дробльона з часником, пшениця і конопляні семочки. Конопляні семочки — це важно. Визивають діарею. <laughs> Риба по-правильному визивають бистрий метаболізм. Із-за цього риба починає більше їсти, більше двигатися. Добавим пелетса, того що він у нас є. І він красивий. Ну, багато сипати не буду, бо він не дешевий і нам іще не раз пригодиться. Ну і все це розбавимо макухою. Я давно ждав, що хтось на основі макухи зробить прикормочку. Ви ж знаєте, як я люблю макуху. Люб і любив раніше. Пакетики не викидаємо, мусор не розбрасуємо. Отакі пироги. Зараз закинемо два спінінга, чотири. І будемо чекати карасика чи тараньку. Штормить сьогодні не слабо, но таранька прокльовує. Оп, оп.
Дибала, дибала і додибалась. Красота. Блін, в руку сре. Чесночною прикормкою. Чесночні пелеці почали виходить нам боком. <laughs> От так от. Надо слідити из-за волны. Повний піпець. Нічого не видно, коли легенько дергає. Пелець в мокрій каші в бустері розкис. Того уже в готовой, вон він зелененький. Ми добавимо сухого. Так він розкиснуть не вспіє, поки у воду не попаде. Рибаків сьогодні небагато, з десяток. Ні, бустер не зальєм. Но кльова поки не видно, скорее всього, із-за погоди, як бачите. Погода жутка. Щас підцепимо паріка і закинемо. Из-за бешеного вітра до старої кліпси даже не докидаю. Сильне сопротивление, плюс я каші зарядив. Дофіга, блін, мені кажется, я в удочку чувствую уже покльовку тарані. Пару раз щось дибнуло. Да ладно. Дибає паскуда. Взяв два фідера і закинув навскосок в сторону. Думаю, а вдруг? І от вони вже простояли, фіг його зна скоко, і на один іде покльовочка. Оп! Він чувствительний. Сидить. Перва риба в этого фідера. Какого фідера потеряла?
Оле! Оце вже гуд Вальдемаро, гуд кра- класна таранюха. Вам там видно все. Жирненька попалась. Штормить, зараза, я вже замерз, обдуває. Но рибка того стоє. Дощ, собака, собирається, по облакам видно, що осадки йдуть. Хоч би нас не накрило. І вроді би на крайній спінінг підвилажило. Ох і вибрався, вибрав я погоду, в яку на рибалку виїхати. Ну, мені кажеться, якщо б не цей шторм і не клювало б, воду помутило, вода грязна, і риба не боїться двигатися, бо це озеро, воно сильно мілке. Тут, якщо метр глибини, то це вже зимовальна яма. А так тут під берегом по коліно, містами по пояс, на середині там міляки по пів метра. Даже не на середині, ось метрів п'ятдесят від берега міляк страшний. Я його прям бачу в очках, що там глибини ноль. Глибина тільки метра півтора на виході, де, де течення, до двох. А якщо брати в самий тупік озера, то там по щиколотки можна метрів п'ятдесят, а то й сто пройти, і по коліно води не буде. Такі пироги. Будемо слідити настроєння. Мені кажеться, вилажує. Обана. Шоу веселі дуплети. Бледна таранька, хай живе. А оцю кошерну я заберу, шаршаву. Неплохо. Ну лиш би дождем не, не притрусило. Підходить, наверно, починає собирати пелеці і підбирає опариша. Кажись, опять фідер, но на цей раз сусідній. Кормушка трошки сповзла.
Вершинки чувствительні, ну зараза вітер, волна. Піди угадай, що воно таке і з чим його їдять. Підтягнем, а там буде видно. От і дощ пішов, паскудство. Ну, на горизонті відніється просвіт, і це радує. Значить, він не, не затяжний, тим більше вітер дує. Ну, щоб ви не промокли, я вас укрию. Кажись, на фідер що-то сіло. Як бачите, погода міняється кожні п'ять минут. Оп, хороша. Аж обтікає, обісралася. Ой-ой-ой. Держіть вас семеро. Вітрюганіще, нормально. Отак от раз і сонце зашло. Но рибка вернулась, крайній дергається. О, оце воно. Красота засольна. Ще й за ноздрю нарколига чесночного пеліца хайпануть, видно, рішила. Погода жутка. Ну, токо по такій погоді, скажіть, і ловиться, не так ли? Похоже на покльовку. Ну, тільки похоже, може мелочь яка присіла, подибала трохи, а може й хвиля з травою.
Ні, це, навірно, не риба. Щось провисло. Подозрительно, навірно, стягнуло трошки. Оп. І нифіга. По озеру видно, де міляк. Бачите біле пятно? Це волною глину колошмате. Туди ми й докидаємо містами, містами ближче. Та, навірно, сидить. Оп. Схоже на те. Наверно, мелочь якась, якщо вообще не зійшла. Пока слабо чувствую, що там щось есть. Но дёр, есть, дергається. Проснулась. Да, щось, щось сидить. Дві. Обаджа. Чесночний пелець отрабатує. Таранька работає бригадою, як бачите. Бандою атакувала. А у пальчик пелеці вимиваються. Ну, тільки пелеці там ще добавив мамалиги дробленої з коноплею. Хорошу прикормку сделать неважко, якщо знаєте рецепт. А коли не знаєте рецепт, то це катастрофа. сто п'ятдесят разных смесей і пойми, що їй той рибі надо. Ладно, тут іще заброса на три есть. Щось вилажує і вилажує, що підтягну, воно вилаже. Опять дощ починається. Похоже, есть. Ну, до тараньки я вже привик, ждем карася, а ним і не пахне. Старого доброго карасяки хочеться. Жареної карасячої ікри. Так, уже близько. Обана! Жирненька. Каша почти закончилась. І ще один забросик. Оп, і шабаш з ікорочкою. Була б ти карасиком на кіло, я був би щаслив, так сказать, шикарному окончанию рибалки.
Щось підвиложило вже два рази, а тягнуть не хоче чи не може. Ну, ми поможем. Кажись, єсть. Трави наловила вже на леску. Тіна так і пре. Так, щось не сопротивляється, що сорвалася падлюка, точно. От звірюга. Ну от і все, прикормочка закончилась. Пора сматувати удочки, дощ обіщають. Це оставимо на потом про запас. Дома наберем получше. З тигровим горіхом, мені здається, ще рано починати. А от пелець чесниковий, те, що лікар прописав. Не забуваємо, що нам контрольне слово надо. Макуха. <laughs> Контрольне слово, що нам надо, це макуха. Надо. Що? Ссылочки в описі під відео. Погнали кормити котиків. А, один і другий каже, де ти весь день пропадав? Да. Тю, блін, а втору половинку. Я що, на мопеді? Просочиться рішив. Я просто злякався, що щас в машину заскоче. Мурчик, заводи мотор. Іди, іди покатайся. Мурчик. Мурчик, ти мене подставляєш. Риба, риба, риба. Все, я на тебе обідився, я на тебе обідився. Уходи, противний. <laughs> Хотів рижечка взяти. Ладно, помирились. <laughs> Помирились. Давно в машину не впускав і піндюлі не видавав, бо він вічно тут все заколораде позасцикає. І він рішив, ах так, тоді я й не буду кататися. Порядок, приїхали. Мурчик, що ти? Що ти, хороняка, що ти, мордяка? Сумка, форточка на замок закрита. Ти там що, ссать собрався? Я слідю за тобою. Я тебе знаю. Того й предупреждаю.
Потому що в нього зараз такий сущий період. Виходь. На колесо можна. Да. Я знаю тебе. Оп. Не. Не. Вскрывай форточку. <laughs> Все, поиздеваться решили, да, морда, мокрий ніс. Пес барбос і мокрий нос. Правильно, крупненьку хвать. Рижунчик, ми тебе не оставим без рибки. Оп. Хорошо, я знаю, ти любиш со стола, ти культурний. Держи. А це тобі від підписників. От тих, які поставили лайк цьому відео, відео, да? Контрольне слово підписників. Ех. Захекався я сьогодні. Ну що, надо винести мусор. Мусора собралось непомірно. І ще треба проставити лайки, поділитися роликом з друзями. Бомбящі коменти, як завжди, будуть вітатися. Силочки на прикормочку, пелець, кукурузу і все остальне в описі під відео. Усім пока і до зустрічі там же на воді.